Велике місто зі своїм ритмом та своїми потребами. Пройти зиму із стабільною роботою усіх комунальних підприємств, лікарень та шкіл завжди, навіть в мирний час, було тестом для місцевої влади. Тепер, після російських терористичних атак на цивільну та енергетичну інфраструктуру, це в рази більша відповідальність. Як системна робота із підвищення енергоефективності міста дає свої результати, демонструє Житомир. Це проект «На своєму місці», в якому ми ділимося успішним досвідом українських громад у протидії викликам воєнного часу.
Відключення були, не можна сказати, що їх не було взагалі. Зрозуміло, вони були менш відчутними, ніж у всій країні. Простіше місто Житомир стало тому, що це був наш пріоритет останні десять років. Багато докладали зусиль. Це в системі теплозабезпечення і водовідведення, водопостачання, а також альтернативної джерела енергії.
Для вирішення проблем під час повних або часткових відключень першими впроваджувалися негайні заходи. Тролейбуси і трамваї в місті замінювались на автобусні маршрути, вводилися графіки роботи котелень або ж обмежувалося вуличне освітлення, яке тут в Житомирі ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року повністю переведено на лед технології.
Якщо говорити про наскільки ми готові, ну, зрозуміло, що за цей час, завдячуючи швейцарському уряду, у нас є збудована ТЕЦ на альтернативі. Відповідно, вона дає як електричну енергію, так і теплову.
Ми знаходимося на об'єкті, який обслуговує, дає, ну, на котельні, яка дає теплову енергію порядка десь п'ятнадцять тисяч е, мешканцям міста Житомир. На ній розташована також електростанція, яка працює на тресті деревини. Тобто ми практично побудували маленьку е, теплосеть. Тобто вона дає, виробляє теплову енергію, виробляє електричну енергію і транспортує і до споживача. Якщо світло пропаде, тут дать сюди тепло, світло сюди даємо, і тут можна запустити оцей весь район, навіть якщо не буде світла в Житомир. Тут повністю в автоматі, тут може обслуговувати тільки одна, ну максимум дві людини в добу повністю.
Для забезпечення енергетичної стійкості ведеться робота за багатьма напрямками. Школи, садки, лікарні та адмінбудівлі забезпечуються генераторами. На медичних закладах та об'єктах водоканалу встановлюються сонячні електростанції. В теплокомуненерго почали впровадження газової когенерації.
Це звичайна когенераційна установка. Ну, тобто це прилад, який виробляє електричну енергію і додатково знімається тепло. Вона у нас газопоршнева, газ подається в поршневий двигун. Поршневий двигун обертається, обертає генератор.
струму, і електроенергія виробляється, йде на споживачів. Якщо буде пропадання струму, да, загальне з мережі, то ми, звичайно, можемо довготривало використовувати цю установку, і вона забезпечує електроенергію, а ми вже будемо теплом забезпечувати усіх.
Важко їх назвати альтернативними зеленими видами енергії, але це є вимушеним кроком, тому що це є таке швидке реагування на виклики сьогодення. Тому наразі у нас є уже встановлені дві газопоршневі. Ми дуже дякуємо ю ес ей ді за те, що ми їх отримали. І також чотири ми ще очікуємо для того, щоб встановити і бути ще більш енергонезалежними. В цьому році ми починаємо співпрацю з приватним інвестором, який встановлює у нас в місті на двадцять п'ять мегаватт газопоршневих станцій. Відповідно, місто буде викуповувати тепло. Тепло буде значно нижче для бюджетних установ, ніж сьогодні навіть теплокомуненерго видає. І, відповідно, ця співпраця теж про те, що ми, по-перше, будемо мати і тепло в мережах, але в той же час ми робимо кроки для того, щоб державі Україна було легше пройти ось ці найважчі часи.
Житомир більш-менш стабільно пройшов попередні опалювальні сезони. Звісно, зараз це не привід заспокоювати себе чи розслаблятися. Тут вже пропрацьовують різні сценарії та готуються до роботи в умовах нестачі енергії. Від себе хочеться щиро побажати перезимувати спокійно, а набутий досвід конвертувати у власні впевненість та стійкість і Житомиру, і кожному українському місту.